Шановні колеги, головною проблемою тижня, який пройшов, є наслідки блокади. БПП неодноразово попереджала, що ми ніколи не торгуватимемо з ворогом, що цей піар на крові, який влаштували організатори блокади в своїх інтересах, ввівши в оману чесних ветеранів АТО, насправді матиме негативні наслідки для української економіки. Результатом цього є захоплення бойовиками ДНР, ЛНР, так званих, українських підприємств, де працюють сотні тисяч наших українських громадян. РНБО оголосило справжню блокаду на державному рівні після захоплення бойовиками цих підприємств, що добувають вугілля. Платити бойовикам категорично суперечить нашим інтересам. Юридично це були дзеркальні заходи з боку України у відповідь на порушення бойовиками пункту 8 Мінських домовленостей. Але хочу підкреслити, що політичну відповідальність за всі ці наслідки блокади мусять нести організатори, в першу чергу політики. Відповідальними є «Самопоміч», чиї депутати організували блокаду, і всі політичні сили, які їх підтримували, в тому числі з всякими парасюками. Наслідки є вкрай негативні, назву їх, їх чотири. Наслідок перший. НКРЕ оголосило замість зниження тарифів на електроенергію на 5,8% підвищення його на 1%, враховуючи те, що вугілля тепер треба буде завозити з африканського континенту. За підвищення цін на електроенергію треба подякувати «Самопомочі», яка на сьогодні має чесно взяти відповідальність за це рішення на себе. Наслідок другий. Міжнародний валютний фонд переніс виділення нам траншу для того, щоб прорахувати, які наслідки для економіки буде мати ця блокада, яка відбувається сьогодні на сході країни. Наслідок третій. Якщо ця ситуація буде продовжуватися, Національний банк України змушений буде гасити курс гривні. І за це також треба подякувати «Самопомочі» та представникам інших фракцій і всяким парасюкам. Наслідок четвертий. На сьогоднішній день є повідомлення про те, що працівникам, які залишилися на окупованій території, бойовики вже надають анкети не 16+, а 18+ для заповнення, це в першу чергу чоловіки, і ставлять всіх обов'язково в примусовому порядку на військовий облік. Якщо там не буде роботи, якщо закриються ці підприємства, то 40 тисяч бойовиків можуть поповнитися новими кадрами. Це загроза в першу чергу тим хлопцям, які стоять зараз на сході України. Наступне. Я хочу підкреслити ще раз, шановні колеги, це не політична дискусія, це питання політичної відповідальності тих політичних сил і фракцій, і всяких парасюків, які не думають про державу, які не думають про економіку.